І знову добрий день всім підписникам і просто глядачам мого каналу. На такі машинки, знову у нас ця Skoda. Бачите, вона вже стоїть так над прірвою. Нічого страшного нема, тому що колесо все-таки опирається на бетон. Але що ми будемо робити? Ми будемо трошки консервувати її. Яким чином? У нас в Октавіях А4 ось тут повздовж є пробки. О, тепер вам видно. І навіть тут була пробка, але її вже нема. І тут пробка. У нас, бачите, ось така ситуація. Є ділянки корозії. Я буду це для початку проливати переробом, для того, щоб ці всі речі пропітались. А в майбутньому буду проливати оце все, всі ці отвори заливати нігролом. Для початку, щоб це все зробити, підберіть пробки. Якщо у вас їх нема, просто міряємо діаметр. В відповідних магазинах щось подібне підбираєте, бачите, оце от рідне, оце от рідне. А тут же я підібрав, це рідне. Тут для передніх, оце от я підібрав, це рідне. До речі, по поводу ріднього трошки пізніше ще зупинюсь, де взяти овальну заглушечку. І беремо щіточкою, видаляємо бруд. І ось таким інструментом, ось такі от клапті. В даному випадку тут якби відгнило абсолютно все, я це не буду зачіпати. А тут, де у нас є метал, но через кромку пішла іржа, бачите, я вже почав це робити. Наша щітка ось така, тут гарненько це все залиже. Ми це все проляємо. І все у нас буде добре. Чому не ґрунтую, не фарбую? Тому що убрати іржу повністю не вийде. Навіть якщо у нас тут буде чорне, тут будуть раковинки, ми прогрунтуємо і все одно воно буде ржавіти. А коли ми проляємо це все маслом, законсервуємо, у нас якби процес корозії зупиниться. Тому на прикладі лівого боку, бачите, як у нас машина стоїть. Так, щоб у нас був доступ, я зроблю цю процедуру. З правого боку все симетрично і аналогічно. Відкрив я навіть пробочку тут в лонжероні, щоб її не переплутати, положив сюди. Провід з правого боку, для того, щоб проводочком нам не стягнути всі розложені на відповідних місцях пробочки. Я зачищаю оці от речі, видаляю бруд і тоді продовжу. Тепер, коли я познімав оцей от шлам, <clears throat> це дуже важливо, тому що, бачите, як воно аж тут вийшло. Попід шкуру йшло досить таки глибоко. От тут от дуже великий кусок, тобто зовні є мастіка, а під низом іржа. Якщо ми покриємо зверху маслом по мастіки, воно якби толку ніякого не дасть. І будемо тільки сподіватися, що попід шкуру і масло так само зайде. Але я в таке не вірю. <clears throat> Тому от коли це все зроблено, беремо тепер ось цю штуку від компресора, от таку штуку, і продуваємо. Як тільки починає витікати звідти мастило, зупиняємося, закриваємо пробочкою, яку заздалегідь ми підготували, і переходимо до іншого. Ляємо по максимуму. Це тимчасово, для того, щоб масло пропітало всі наші сварочні шви. А тоді, коли через місяць експлуатації, ну, по ситуації будемо дивитися, Вже можна буде закрити то все нігролом. Або іншим якимось, іншою мастікою, яка дозволяє чіплятися до жирного, помащеного маслом поверхні. Ось я закінчив робити те, що планував. Бачите, які я підібрав пробочки, заглушечки. До речі, з овальною заглушечкою є нюанс. Я вам розкажу. І на прикладі ось цього порога я хочу розказати, чому я і зверху наносив, ну, в даному випадку вже нігрол, тому що отут от його практично не було, цього порога. Як ви бачите, все гарненько підварили, зробили. Бачите, я напомпував, і от воно знайшло отвір і витікає звідси. Ну, я не про це. Метал, листок чистий і інший метал. Між ними голий метал. Зверху вроді би профарбували, то все, а всередині тут шов герметично не закрили. А навіть якщо б закрили герметично, конденсат все одно звідти буде попадати, тому в машинах такого віку єдиний вихід – це пропітувати маслом переробом, а тоді покривати либо консервантом, аля таким як нігрол, мені він більше до вподоби, або мовілем, який вам більше подобається. Просчитався тільки ось цю заглушечку чомусь я не передбачив, а так все, он стоїть, все гарненько. Да, і як я обіцяв, продовгувати заглушки я і по магазинах шукав, і в інтернеті шукав, є безліч варіантів, коштують дорого. Що я зробив? Оригінальна заглушка має по пазах розмір 42 на 24. Я просто взяв дві пробки на 24. Як ви бачите, я їх таким чином експериментальним методом я їх зрізав і склеїв. Пробочка, вона має ось такий от вигляд на 24 на базарі в кожному місці. Хочу вам показати, зараз знайду, щоб не витрачати ваш час. Ось, знайшов. Ось десь між ось цим буртиком, цією лункою і ось цим рубчиком я десь посередині його різав. Ну, зрештою, я наложив, виміряв, а потім я, ось бачите, підрізав. Спочатку я мало різав, потім якби підрізав ще смужечки, а потім на перший поекспериментував, а далі зробив отак. І коли вона вже зрізана, я ось цю от луночку на наждаку продовжив далі. І якраз в ці луночки я наложив ось такого іменно клея, це не герметик. Він продається в Епіцентрі. Мені він дуже сподобався на будівництві. І все, що треба еластично склеїти, я ним роблю. Штука не дешева, але вона залишається еластичною. В даному випадку я вложив ще по дві врізав трубочки від ведешки, а в інших двох випадках шматочки ось цієї гумки, ну, для армування. Обов'язково на торци я наніс. І от на цій дощечці вони лежали 2 доби і сохли. Вони досить таки гарненько стали, там буртиків цілком достатньо, без всяких там зайвих зусиль, все стало на свої місця, тому можу рекомендувати даний Метод. То, що присилають, воно, бачите, по довжині вроді би воно, по ширині зовсім не воно. Тому накуплявся я різного і все одно мусив сам робити ось такий колхоз. Тому ось на прикладі цієї машини з заглушечками, що я зробив. Нагадую, з лівого боку я пропітав переробом. Через пару тижнів буду вважати, що він вже свою функцію виконав. З правого боку тут ситуація була краща. І так ще й сталося, що я переборщив, дуже багато вляв бензину, і в мене нігрол став дуже ріденьким, тому я вирішив без пропітки правий бік пропітати нігролом. Заливаючи один бік, воно з іншої пробки вже починало витікати, тобто текучості його цілком було достатньо. Тому вважаю, що можна і так робити за один заход. Ну і дніще ви бачили, теж я вскрив нігролом. 2 доби машинка в мене стояла сохла. Бачите, вже вона. Зараз я закрию яму і можна забирати, їздити по пилюці, хай воно пропітується і фіксується. На цьому у мене все. Дякую всім за увагу. Кому відео сподобалось, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Вам це нічого не коштує, мені приємно. Дякую за увагу, до нових відео.